Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy, try to buy myself some time to.
Ну що, друзі, всім привіт! Я розпочинаю новий влог. Сьогодні ми з сім'єю їдемо в дуже цікаве місто Альпенкоастер. Тому буду вам все розказувати та показувати, як завжди. Ну що, ми приїхали в місто, тут люди катаються на лижах, але ми шукаємо не це. Але вид вже дуже гарний. Ну що, ми приїхали, <laughs> ось це американські горки просто на горі серед лісу. І зараз всі думають, що будуть вони кататися, тому що ми всі боїмося. <laughs> Але Міша нам говорить, що це зовсім не страшно.
Зовсім не страшно.
Я тільки що покаталась, друзі, я дуже рекомендую, дуже весело. Значить, для дорослих коштує сімдесят рон, а для дитини коштує п'ятдесят рон. Я всім раджу прийти з дитиною, з сім'єю, всім сподобається. Юху! Міша і Єва їдуть! Піднімаються. Привіт! <laughs> Їдуть. Ну що, як ваші враження? Сподобалось?
Сподобалось, але було.
Але дуже страшно.
Ну, не дуже, але було якісь моменти, де вона так страшновато.
Ну ти рекомендуєш приїхати сюди? Не жалкуєш?
Покричати.
Ось життя в Румунії. Можеш просто їхати по дорозі і побачити овечок. Не знаю. Моя рубрика «Манікюрчик». Зараз поїду все це змінювати. Ну і ось таке після. Блискуче. Ну що, друзі, я знову з валізою, а це означає, що я кудись їду. Е, сьогодні ми, я знову їду у Сібіу, але вже зі своїм молодим чоловіком, і ми зустрінемось з друзями. На вулиці мінус вісім і Ось так на машині просто сніжинки. Задні двері, вони просто не відчиняються. Я от просто вийшла зараз на вулицю і я вже чую, відчуваю, як холодно. Але все одно мені подобається така погода, тому що е, цінуєш більше літо, цінуєш більше море, коли в тебе справжня зима, морози, сніг. І все одно е, це краще, ніж коли багато грязі, слякоті. Е, краще нехай буде сніжок. Я коли жила в Одесі, я не розуміла взагалі, що таке зима. І я могла спокійно, наприклад, всю зимку проходити в демісезонних ботинках, і мені було норм. Але зараз я розумію, що мене, мені не вистачає якихось теплих штанів, е, якихось теплих сапогів. Я прям відчуваю нестачу теплого одягу, і е, якщо в Одесі було постійно там нуль, мінус один, і рідко-рідко е, в нас коли було прям такі холодні зими, то тут нормально, ось як сьогодні я вийшла, і температура мінус вісім, і я бачу, як люди теж тепло одягнені. Кожного разу, коли їду по дорогах Румунії, вони мене вражають своїми видами. Дуже гарно, просто подивіться.
Это тебе.
Спасибо, спасибо, спасибо.
А это тебе прямиком с Милана.
Или прямиком из Милана.
Ух ты, боже, спасибо! Кіка Мілана?
Да, и там даже гравировка есть на помадке.
Ух, ух ты!
Я не знаю, насколько правильно, но именно в Милане в этом магазинчике было место, где сделать гравировку.
Да.
О, а ну так, пер, перший між. <laughs> Що?
Распаковка чек.
Розпаковка, чек.
Вот.
Но мы ничего не снимаем.
Ну, пока, покажи, що там.
Показываю.
Сумочка. <laughs> Пакетик. Так, а в мене що, боже мій? Косметичка і,
Там открою, это сам, там самый главный прикол внутри.
Да, да, да.
і помадка.
Давай там.
Давай.
Короче, именно в Милане, в этом магазине огроменном было, что можно сделать гравировку.
Ух ти!
Видишь, они делали, вот мы там Юлия написали. Ух ты!
Боже, клас!
Не знаю, насколько правильно, но вроде правильно.
Боже, дякую! Гуляємо, насолоджуємось містом. Ось така атмосфера у місті. Всі гуляють, фотографуються. І засніжені очі на домиках. Голубі атакують!
Нам готують панаш, ось таку красу.
Вот, смотри, как там, видишь?
Ой, мультумес.
Это только треть горы.
Хлопчики вже розпалюють вогонь. У нас буде різне м'ясо на грилі та овочі. Готуємо їжу. Так, ось такий в нас стіл вийшов, там м'ясо таке. І тут м'ясо. Багато м'яса. Так, ми приїхали у перевернутий будинок. Дивіться. Тут як і парк, і дом поряд. І така невеличка карта цього парку навкруги домику цього. Ну що, ми нарешті потрапили у перегорнутий будиночок. Дивіться, наді мною дивани, крісла, стіл. Так незвичайно. Дивіться, просто все перегорнуте, це так незвичайно. Тут туалет, ванна. Але особисто мені з моїм зростом зручно дивитися в це зеркало. О, а тут вже дитяча кімната. Теж дуже незвичайно. Прикольно. Ми піднялись на другий поверх. Ось так це все виглядає. Камін. О, диванчик. Телевізор зручно і так дивитись. О, а це я. <laughs> І я перегорнута. <laughs> Прикол. Ось так зверху вся ця територія виглядає. Вона така дуже доглянута, але, на жаль, людей немає. Вони, напевно, у вихідні дні приїжджають. Тому я все ж таки рекомендувала б чи у вихідні дні, чи у теплу пору року сюди приїжджати. Знайшли тут міні-зоопарк <laughs> і козочок. О, і знайшли лам. Ось ця красотка на нас дивиться. Вони такі мілашки, я взагалі не можу з цього. Вона нам посміхається.
І ось і ця на нас дивиться. А тут знаходиться кролика. Ну що, ми знову в дорозі. Зараз ми їдемо у Бухарест до наших друзів. З планів на цю поїздку в нас це потрапити в терму. Це там саме відоме спа, аквапарк, там у Європі найбільший критий, загалом супер-пупер місце, <laughs> в яке ми дуже довго хотіли вже потрапити, і щось в нас вже не виходило. І тут нам написали наші друзі, так давайте, приїжджайте до нас. І ми такі, ну тоді, якщо їдемо в Бухарест, то хочемо потрапити в терму. Ось, тому зараз їдемо, через дві з половиною години вже будемо у Бухаресті. Друзі, ну що, ми вже в Бухаресті. <laughs> Ось це оперний театр. Але я вважаю, що в Одесі в нас більш гарне. Це концертний зал. Такий гарний. Нам дали десять хвилин, щоб зайти і подивитись тут все. Тому що вони вже зачиняються. Але ось така краса. Люблю гарні місця. Люблю естетику, люблю щось нове. І ось такий балкончик. Зараз Міша мене тут пофотографує. Друзі, нам вдалося потрапити у таку концертну залу. Уявляєте, тут виступають музиканти, люди. Ви коли-небудь були взагалі у концертній залі без нікого, без виступаючих, без людей? Просто пусте місце. І неймовірна краса. Я потрапила у кафе Ван Гога. В цьому кафе навкруги його картини. Я дуже довго хотіла потрапити, і ось нарешті. Ось так тут атмосферно, досить затишно.
Ну що, друзі, я у Термі, я у найбільшому в Європі спа-комплексі в Бухаресті. І що я хочу сказати, це повний релакс всього. Я вже, я однозначно рекомендую це місце, місце, якщо ви пара, якщо ви з дітками. Це місце просто відпочити мозком, відпочити тілом. Є різні кімнати, є спа-комплекси, є комплекси для діток там з аквапарком, є комплекси з різними там ваннами магнію, ванни там зі соллю. Тобто тут просто неймовірний вибір всього. Тут просто кожен знайде те, що йому потрібно. І дуже, дуже круто. Зараз я просто вставлю нарізку з того, взагалі, як виглядає це місце, що тут є, і ви просто подивитесь. Ми з Мішею в захваті. Друзі, пряме включення з Констанци. Випадково я сюди приїхала, так як Міші потрібно зробити медкомісію, та ще там є у нас деякі справи, тому зняла апартаменти. Зараз в нас вже, напевно, пів одинадцяте, і хочу показати трішки вам цю квартирку. Значить, так, ось такий вхід. Ми вже <laughs> розмістили наші речі. Ось тут така затишна кухня, ось така гардеробна немаленька, зеркало. І тут вже вітальня. Ось вони так добре зробили, цікаво. Це пластик під мрамор, але дуже естетично виглядає. Ось тут ванна кімната. Ось тут я, підсвітка, ванна з підсвіткою, дуже, дуже гарно, полотенце, <laughs> душова. Ось тут Міша вже відпочиває, диванчик тут такий.
І ось така спальня. Теж тут цікаво, такі красиві підсвіточки, я люблю таке. Ось так. Мені подобається на два дня, я думаю, дуже гарно. І супер, що дуже у нас е, класне місце цієї квартири. Вона знаходиться поряд з казино в Констанці, тобто ми і поряд з морем, і поряд зі старим містом. Тому завтра буду гуляти біля моря та показувати вам краєвиди. Вже прийшли в ресторан. Помахаю всім. Ми прийшли в ресторан і чекаємо наш сніданок. Я вже взяла собі капучино і зараз покажу вам вид. Ось такий в нас вид з вікна. Тут ми сидимо, тут в мене вже капучино і чекаємо сніданочок. Так, нам принесли сніданок. В мене такий омлет, кава. І завтра сніданок Міші. Друзі, ну яка краса! Гуляємо. В нашого друга скоро день народження, і ми вирішили приїхати до нього з сюрпризом. Тому зараз в нас задача знайти для нього подарунок. Так як ми жили три роки в Констанці, мені завжди радісно сюди приїжджати. Знаєте, я вже приїжджаю, і таке відчуття, що я приїхала додому. Всі знайомі вулич, вуличці, вул... <laughs> місця, вулички.
Вулиця.
Знайомі місця, знайомі ресторанчики. І вже якось так затишно по-домашньому гуляємо. Яхти, яхти, яхти. І маленькі лодочки. Трошечки зараз відпочили, полежали. І зараз підемо до ресторанчику, поїмо знов, повечеряємо. Ми вже в ньому один раз були і були задоволені. Міші принесли ось такі креветки. Кілограм.
Це міді.
А, міді. Ти задоволений?
Я дуже задоволений, дуже багато.
А в мене така гарна паста. Взагалі тут дуже красиве місце.
Одне з таких найестетичніших в Констанці. На вулиці йде дощ, нікого немає. Але я дуже хотіла погуляти біля моря, тому <laughs> навіть дощ мені не завадив. Ну що, друзі, наш готель в Галаці. Всім добрий раночок. Ми вже в ресторанчикі і зараз будемо снідати. Мені вже принесли каву і зараз я вам її покажу. Я замовила лише каву, але мені принесли ще ось такий капкейк, не знаю, як назвати. А для Міші смачний сік. І чекаємо ще сніданок. Ну і принесли мені сніданочок ось такий. І ось такий. Ми заселились в інший готель після сніданку, після сніданку. І, як бачите, це вже більш кращий варіант. Мені він дуже подобається. Рум-тур нашого номеру. Я вважаю, що дуже симпатично. Я люблю такий класичний стиль. За вікном в нас ось такий вид. Ну, <laughs> вид так собі, але це для мене не важливо. Тут в нас Михайло <laughs> чекає, поки я запишу рум-тур. <laughs> І ось така ванна кімната. Тут все потрібне є, фен, рушнички, мило. Могли б е, додати ще шампунь з гелем для душу, але не додали. Але це трьохзірковий готель, тому я не знаю, чи, чи є таке в трьохзіркових готелях.
Ми пробачаємо.
Мета нашої поїздки в Галац – ми хочемо привітати нашого друга Віталіка з днем народження. Він не знає, що ми сюди приїхали. В нього взагалі в голові він думає...
Нічого немає.
<laughs> Це ж...
Пусто.
Це була шутка. В нього, він взагалі думає, що Міша вже в рейсі, чи він...
Та ні, не собираю.
Ну, ну що він збирається в рейс. Ось, і взагалі ми там десь в Констанці чи в Брашові, але точно не тут в Галаці. Тому сьогодні ночі ми до нього <laughs> прийдемо.
І скажемо, що ми тут.
Так, і е, привітаємо його. Сподіваємося, що він буде нам радий. Ми зараз прийшли в якийсь дуже такий цікавий ресторан. В нас ми ще, ми ще не поїли, але він в нас вже вразив, тому що дуже гарне меню, все видно. У Міші смачний лімонад.
Да, смачний лимонад — це велика рідкість.
І в меню просто великий вибір всього, що ми любимо, і морепродукти, і піци, і бургери, і різні салати. Все в картинках, все зручно, і тут досить естетично і красиво. Тому я думаю, що повинно бути і смачно, <laughs> але я вже рада, що знайшла це місце. І воно знаходиться неподалік Дунаю.
Дуже, дуже прикольна кава, яка подається в вафельному стаканчику.
Так, ми це теж, е, теж спробуємо. Цезарь, між креветочки.
У мене креветки.
Друзі, я дочекалась. Ну просто нарешті, нарешті <laughs> я...
Дочекалась, це було дуже швидко.
<laughs> Ні-ні, е, я дочекалась нормального Цезарю у Румунії.
Швидко.
Тому що просто мені постійно подають якийсь шлак і говорять, що це Цезарь. І я все чекала, що мені принесуть Цезарь, який схоже на те, що подають у нас в Україні. І начебто це виглядає як Цезарь, який я хотіла. Ну що, ми підготували подарунки для Віталіка, запакували його подарунок, надули шарики і ще в машині ще один подаруночок. І поки у нас є час трішки відпочити. Без десятої години дванадцять. Ми з Мишею, з Мішею стоїмо. Але ж ми не можемо зараз привітати. Тому будемо як голови
Ми швидко приїхали.
постояти тут десять хвилин будемо.
Дуже швидко.
Birthday to you, happy birthday to you, happy
Обалдеть.
Happy birthday, dear
birthday,
Спасибо.
Виталий.
Виталик, happy birthday to you.
Спасибо большое. Спасибо, ребят. Спасибо. Не, обалдеть вам нечего делать.
С днем рождения!
А?
Спасибо, обалдеть вам нечего делать.
Я в рейс пришел не идти.
Он на меня такой злой, он говорит: кто это в двенадцать часов ночи звонил свой телефон? Кто это? Что мы спали?
Спасибо.
А я сразу понял, что вы спали, потому что я смотрю, оба были час назад в сети.
Спасибо большое.
Да, я папе дарила. Я, я папе его дарила тоже, не знаю, что это такое.
А ну, эм, я хочу пок- показать, что вот это.
Это камушки для виски.
Такой набор.
А, а еще вот это, это зажигается, да?
Да, да, да.
Это копчение виски, то есть э, виски будет
А, вот это классно.
Ну, наверное, что-то крутое, я просто слишком этот.
иметь разный, ра- другой вкус и другой аромат.
Да.
Ми приїхали у боулінг. Я не пам'ятаю, коли я вже тут була. Розважаємось.
О, ну, ну, ну.
Попытка номер два.
Принесли їжу. У Віталіка ось така, ось такий стейк на сковорідці. У Міші тут з золотом взагалі.
У мене золото.
В мене так по-простому.
Подожди, это не просто стейк. Юля, покажи самое интересное, что он сырой.
Рисом.
Ой, подожди, меня сейчас на телефон обрызгает. Сейчас покажу самое интересное, что я должен его сам жарить. Ну, вот такой почти сырой.
Угу, так. Ну, практично готов.
Ну да. Ну, короче.
І у Валі теж дуже гарно.
Тут же был вообще сырой.
Happy birthday, Лік.
Дія Віталій.
Когда мы это сделаем?
Happy birthday to you.
Можно такое, не?
Ну, если загадал. Ура!
Ура! Друзі, ми вже приїхали додому. Я зараз зібралась у ресторан. І на такій гарній ноті я буду завершувати цей влог. І чекайте наступний влог з теплої країни. Поки що я не буду говорити з якої, тому пишіть в коментарях, куди ви думаєте, я поїду. І всім пока!